Отче, ось план, який ми спроєктували за два вечори і передали його вам.
Олексійович, ось автомобіль. Ми його трошечки більше, ніж за два вечори, але ми його зреалізували.
Унікальна мобільна СТО на колесах для фронту – це різдвяний подарунок нашим соколикам п'ятдесятої рембригади Збройних сил України від волонтерів Соборного хабу.
Перед Різдвом гарним колядникам треба давати гарні гостинці. Дозвольте вручити вам ем, ключі від автомобіля, переобладнаного під ваші потреби, і, власне, від цього причепа, який, Богу дякувати, ми зуміли зробити. Хай трудяться е, во славу Божу та на укріплення нашого війська, ну і з шаною і повагою до вас і до вашого, вашого підрозділу.
Хочу подякувати особисто від себе, від, особисто від себе, від командування частини, від всього особового складу, подякувати Соборному хабу, подякувати вам, отче, за ту плідну працю, за ту плідну допомогу, яку ви надаєте нам. Дякую за допомогу в переобладнанні нам автобусу і виготовленні причіпу. Цей даний зразок буде виконувати завдання за призначенням в наших районах разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Даний проєкт – це спільна робота потужностей волонтерів Соборного хабу, резюмує настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко.
Це стало можливим, тому що Соборний хаб об'єднує навколо, навколо України, навколо війська, достойників, так, і маємо розуміти, що Артем Миколайович з його потужностями тут присутній, так, Віталік Золтанович, так, і Б К тут присутні. В'ячеслав Миколайович, він тут незримо присутній, так, Олег В'ячеславович тут так само незримо присутній. Насправді, Соборний хаб – це українці і не українці, але ми говоримо про українців за духом, ментально.
Соборний хаб кожного разу ставить планку. І він її підвищує, і в різні періоди ця планка стає все вищою і вищою, але ж інколи кроки невеличкі, а інколи кроки, до яких, яких досягає Соборний хаб, вони дивують і приголомшують, можна сказати, таким чином. Да? Ну і сьогодні це не один із таких днів, але все ж таки він дійсно вражає. Чому? Тому що те, що сьогодні відбувається, і та техніка, яку сьогодні ми всі спільно зробили, вона є унікальною.
Ну, допомагаємо, звертаються військові, ну, допомагаємо чим можемо.
Хо- Ну, хотілося б, щоб більше людей, ну, долучались до таких добрих, гарних справ. Ну, тільки так ми можемо перемогти ворога.
Дзвінок до отця Віталія. Отче, що ми можемо закрити запит для наших Збройних сил? Відповідь: якщо є можливість долучитися до закупівлі інструменту для п'ятдесятої рембригади Збройних сил України. Ми з друзями на протязі декількох місяців приймали участь в закупівлі інструменту. Більш детальніше ви бачили, отець Віталій викладував відеозвіти, що ми придбали для наших захисників. Як говорять, або ти в Зе Се У, або для Зе Се У. Слава Україні!
А для того, щоб е, е, наші підрозділи перемагали е, на фронті, дуже важливо це технічна е, підтримка. І тому що техніка ламається, е, необхідно ремонтувати її, і якщо, і в принципі, якщо її не ремонтувати, то ця техніка станов-, е, перетворюється у груду металу. Ці всі речі, які ми робимо, це е, сьогодні не можуть українці е, жити, бути осторонь е, допомоги Збройним силам. Е, кожен українець стовідсотково, я казав, кажу і буду казати, повинен жити за принципом або ти працюєш, або ти воюєш. І сьогодні е, ті речі, які там робить наша компанія, робить е, Соборний хаб, е, всі ці речі направлені, кожен українець, чим може, повинен допомагати е, і вносити свій вклад в перемогу е, над цими орками, які вломилися в нашу країну.
Вантажний бус волонтери Соборного хабу переобладнали на автомайстерню для потреб Збройних сил України в рекордні терміни. Спершу автівку підремонтували і вдосконалили. Та основна цінність мобільного комплексу полягає саме у внутрішній комплектації та фургоні.
Це для мобільних виїздів на виїздів для для ремонту військової спеціальної техніки, бронетанкової техніки, для е, обслуговування її, для ремонту, для відновлення, щоб ми могли мобільно приїхати, зробити свій даний, дану роботу і мобільно е, звідти виїхати. Тому що, як покажуть, як покажуть старі зразки озброєння, що вони громісткі, вони за собою несуть великий, великий гул, і за то, за те, що вони не швидкі, ця мобільна майстерня буде швидкою, мобільною, оснащеною по новітнім зразкам, які нам потрібні для того, щоб швидко і якісно відновити даний зразок озброєння, який нам буде поставлений в ремонт.
Вантажне відділення «Опеля» дуже професійно переобладнали під майстерню, розповідає військовослужбовець.
Ми зробили два таких стелажа, на яких буде закріплено Тиски будуть закріплені станки, що е, буде заточний станок, буде сверлильний станок. Е, разні тут шафи, які відкриваються, закриваються при, при їзді, так само, так само тут вони відкриваються, закриваються. Тут буде оснащені інструменти, буде обладнання для якісного ремонту. Також е, тумбочки є, яке обла... на, е, яке обла... о, буде обладнання тут перевозитись, яке, от, щоб, щоб можна було відремонтувати техніку.
Ми сюди посилили його додатково ресорами, тому що тут буде певна кількість вантажу на ньому, так, зроблений, виготовлений фаркоп. І, ну, скажімо так, все те, що хотів командир, все те, що хотів командир, все те, що було показано нам, нам на папері, все те було зреалізоване в металі. Так? І треба виокремити, що на потужностях заводу «Океан», директор В'ячеслав Стрикозов, так, виготовлені оті всі, ем, оті всі стелажі, так, з дорогою фурнітурою, так, яка ем, при транспортуванні, так, коли вони будуть приїжджати, вона, скажімо, буде тримати всерединці всі інструменти, так. Ось отут стоять такі обмежувачі, ось ми їх зняли спеціально, так, для того, щоб при необхідності, знову ж таки, транспортування відбувається, наставили накладки, так, зафіксували.
Уже найближчим часом автомайстерню на колесах планують під зав'язку начинити необхідним обладнанням та дороговартісним інструментом. Свердильний станок, точило, шурупокрути, паяльники. Тепер у такій майстерні можна відремонтувати і електрообладнання автівок, резюмують військові.
Викрутки, є домкрати, щоб піддомкрачувати важкі машини. Оцей домкрат на тридцять дві тонни, який може е, піддомкрачувати любий даний зразок. Ну, для, у війську, які є, які є в нашому війську машини, може піддомкрачувати любу машину. Є лещата, які лещата є прості, а є непрості для обслуговування навіть тих деталей, які можуть бути круглими, квадратними, якими, ну, такими простими лещатами ти цю роботу не зробиш. Є магніти дані, магніти служать для того, щоб можна було для, на пусту зварювальника зварити деталь під е, таким кутом, яким буде йому потрібно. Обґрунтовано це обговорили не один раз, що, що нам потрібно, для чого потрібно, да, щоб ми даний зразок, який є у нас озброєння, ми переобладнали в якомусь, не тільки в одному напрямку, щоб вона могла виконувати не один напрямок, а тобі ж вона декілька напрямків могла охоплювати.
Це все стало можливим, тому що в нас є Олексійович, це генератор, це людина, ну, з вухо закривайте, з великої літери, так, яка ем, Думає про особовий склад, про завдання, які перед ним стоять, і про не тільки завдання, але як їх треба вирішити.
Нині у майстерні на колесах на основі вантажного буса триває наповнення. Уже днями вона слугуватиме для потреб Збройних сил України, резюмують окрилені волонтери.